Перед вами монетка. Одна крона. Чехословаччина. Алюмінієва бронза. Тираж монети чотирнадцять мільйонів. Діаметр двадцять три міліметри, товщина один і шість десятих міліметра. Вага чотири грами. Гурт ребристий. На аверсі монети ви бачите жінку, яка сажає липову гілочку. Внизу автора даної монети, художника М. Кучова. Період чекана, чекана даної монети тисяча дев'ятсот шістдесят перший дев'яносто роки. На зворотній стороні ми бачимо герб Чехословаччини. Стоїмость цієї монети п'ятдесят рублів, двадцять дві гривні, близько долара.